Доброго дня, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'я, мирного неба над головою. Сьогодні в нас знову був заморозок, але другий день, як немає дощів, трошки вияснилося, навіть було вчора і сьогодні, два дні так сонячно, але такий заморозок був, ну там, там в низині був, тут, тут, слава Богу, під верхом ні. Ой, вирішила викопати столовий буряк цього року. Він такий в мене, ну, як сказати, хороший бурячок, але то такий буває геть взагалі великий, <laughs> що мій хороший. А цього року таких немає величезного буряка. Ну, такий, я скажу, що непоганий, навіть є менший. Там відібрала такий взагалі-то невеликий. Ой, що вичворяють мої дівки. Ой, вибачаюсь, не невеликий, це вони мене збили. Там я відбираю. Я ось такий також беру сюди все разом. Покажу, можливо, комусь буде цікаво, як я зберігаю буряк. Щоб він довше зберігався. У мене буряк зберігається до нового врожаю. Тобто молоденький вже виростає, а ще залишається, так і цього року було, я віддаю птиці там. Я випадково так була для себе, вияснила, як мені потрібно, і з'ясувала зберігти буряк, тому що він у мене от на початку січня він вже такий стає в'ялий. Ну, начебто й погріб непоганий, але погано зберігається. То одного року у мене дуже гарно вродив буряк був, я його прямо з таких мішках занесла в погріб, у мішках. Погріб невеликий, місця мало, я показувала свій погріб, я його в мішках понаставляла. Я була здивована. Той, що в сітки, він такий, як завжди, в мене в'яленький, такий нещасненький. А цей, що в мішках, дуже гарно зберігався, навіть маленький. І тому я ось такий маленький бурячок, він також іде в мене в салати, варю різні, тому що він гарно зберігається. Так же само от в мішки і, і все добре. А це тут я повідбирала такий під, підпорчений, який він не буде лежати, там підгнив, тому що багато вологи. Ось тут також у мене <clears throat> покажу, він під, підгниває, десь я ще бачу, а ось і слизні поїли. <clears throat> Тому я його повідбирала, буду закривати на зиму. Гарний є рецепт. Також не борщова заправка, можна використовувати в салат, буду робити. Ну, ось таке.
Ой, ой, мої дівчата. Це в мене дві малі, дві підкинули. Одну п'ять років тому, а ось оцю нещодавно. Рада. Ось така радість. Хтось викинув, а нам за щастя, да? Ну, тут дядько серйозний, він, він вже дуже дорослий. Ось тут ще в нас одна дівчинка. Мені взагалі ось такі собаки. Це я дуже люблю, це хороші, розумні. Да, донь? Берта. Берта. Отак. Ось такими. Подивлюся, яка в мене морква. Можливо, завтра, вірніше, яка погода. Морква непогана, але слизні, також слизні їдять, дуже багато слизнів цього року. Ці дощі. І вологи багато-багато дуже слизнів. Потрібно викопувати, а бур'яну понаростало, бур'яну і <clears throat> хрону багато виросло. Ось таке в мене е, був тут декілька кущів хрону. І коли оранка йде фрезою, він його перемолотить, я викопувала, але ж він же ж все одно не весь. Нічого зробимо, накопаю. І буде на зиму, я в погріб оце накопала його у пакет, зав'язала, а потім роблю хрін, столовий бурячок. Тут у мене його багато. Буряк ще мокрий, його поки сьогодні в погріб не занесу, але буду забирати, в нас уже вечір, то завтра ще підсушу, а вже потім буду забирати в погріб. Ось так. Такі вже порчені йдуть окремо. Ну, дядьку, ти мене з ніг зіб'єш. Дорогі друзі, дякую за увагу. Буду завершувати своє відео. На все добре.